Всім привіт! До вашої уваги нова серія подкасту. Сьогодні ми поговоримо про Спарту та битву при Левктрах. Спарта – держава, яку боялися всі греки. Тут дітей виховували воїнами від народження. Вони не мали права на слабкість. Спартанець мав або перемогти, або померти з честю. Саме так вони перемогли в Пелопоннеській війні і стали панами над усією Грецією. Але коли держава тримається лише на силі, а рано чи пізно з'явиться хтось, хто захоче цю силу зламати. У центрі Греції існували Фіви. Довгі роки ці люди жили у тіні великих держав – Афін і Спарти. Проте в них знайшовся лідер, який змінив хід історії. Його звали Епамінонд. Він був філософом і воїном водночас. Вірив, що всі греки мають право на свободу, навіть ті, кого Спарта поневолила. Разом із ним був Пелопід, командир елітного підрозділу Фів, священного загону. Фіви більше не бажали жити під спартанським чоботом, і коли постало питання коритися чи боротися, вони обрали боротьбу. Улітку 371 року до нашої ери дві армії зустрілися біля невеликого містечка Левктри. Спартанців разом із союзниками було приблизно 11 тисяч, фіванців – 6. Спартанці були впевнені в перемозі. Навіть жартували, що вивели у похід більше людей, ніж потрібно для такої дрібної війни. Для фіванців це була не дрібниця. Якщо вони програють, їхнє місто втратить свободу, їхніх лідерів уб'ють, а народ поневолять. Вони знали, що дороги назад немає. Епамінонд зрозумів, перемога можлива лише через інновації. Традиційно грецькі війська вишикувалися рівною стіною, але Епамінонд порушив правила. Він різко посилив лівий фланг свого війська. Якщо зазвичай фаланга мала 8-12 рядів у глибину, то він зробив там до 50 рядів. Саме проти найсильніших спартанських воїнів. Інші частини його армії не повинні були штурмувати. Їхнє завдання – стримати ворога і не дати спартанцям розгорнути свою перевагу в чисельності. Епамінонд зробив ставку на одне – знищити серце спартанської армії. Найсильніший підрозділ Спарти стояв справа. Якщо він паде, зламається дух війська.
Спартанці помітили дивне вишукування фіванців, але не зрозуміли задуму. Їхній цар Клеомброт наказав іти вперед. Він був повністю впевнений у своїй перемозі. Коли війська зблизились, фіванці раптово пришвидшили наступ на одному напрямку. Величезна маса людей з тісно з'єднаними щитами буквально врізалась в спартанське праве крило. Передній ряд спартанців почав гинути. Спис за списом, щит об щит. І фаланга ворога просідала. Сам цар Клеомброт опинився в самому пеклі бою. Він отримав смертельне поранення. Разом із ним загинули досвідчені командири. Спартанці почали вагатися. Вони вперше за покоління відчули, що можуть програти. Фіванський священний загін натискав ще сильніше. Там боролися не лише воїни, там боролися серця. І це дало результат. Праве крило Спарти почало тікати. У центрі та на лівому крилі спартанці та їхні союзники навіть не встигли вступити у справжній бій. Вони лише побачили, як падає еліта, як гине цар. Паніка охопила весь фронт. Військо Спарти почало відступати. Поразка настала всього за кілька хвилин після найважливішого зіткнення. Це був удар не лише по армії, а й по міфу. Міфу про те, що спартанці ніколи не програють. Греція була шокована. Ніхто не міг повірити. Спарта, пані над усією Елладою, зламалася в один день. Фіви святкували, але навіть Епамінонд не міг передбачити, що їхня слава буде недовгою. Хоча Фіви стануть головною силою Греції, десь на півночі вже зростав новий суперник – Македонія. Та саме Фіви показали: Спарту можна перемогти. І зробили це завдяки сміливості, дружбі й думці, що змінює правила гри. Битва при Левкрах назавжди змінила хід історії. Спартанська гегемонія впала. Раби, якими Спарта керувала століттями, отримали шанс на свободу. А тактика глибокого удару, яку застосував Епамінонд, у майбутньому вплине на інших великих полководців – від Філіппа Македонського до Наполеона. Історія вчить нас простій істині. Перемагає не той, хто сильніший, а той, хто готовий мислити інакше, той, хто не боїться зламати правила.